Вітаю, друзі! З того моменту, як я записав три відео, присвячені українським опаришам, YouTube чомусь вирішив, що от саме ці опариші мене дуже цікавлять. Так влаштовані алгоритми YouTube. І весь час він мені пропонує чергові лічинки, відеолічинки, які народжують оці самі опариші. І скажу чесно, хоч я і людина підготовлена, але мимоволі складається відчуття, що тільки ця погань і присутня в Ютубі. Саме завдяки таким алгоритмам YouTube в черговий раз підкинув мені лічинку, відеолічинку одного з, в лапках, героїв е, моїх відео, присвячених українським опаришам. І мене, чесно кажу, зацікавила назва цього відеоопусу «Вороги одне одному». Внутрішній голос мені підказав, що це реакція цього опариша на моє дослідження його діяльності. Так воно врешті-решт і вийшло. Дивіться деякі фрагменти.
Чим далі, тим у мене більше відчуття, що ми стали, стаємо небезпечними одне одному більше, ніж небезпека йде від нашого ворога.
Після такого вступу миттєво згадується відомий вислів про російських вошей та українських гнид. Доволі часто вважається, що цей вислів належить Симону Петлюрі. Хоча знавці творчості Петлюри стверджують, що ні, це не відповідає дійсності і він так не казав. Але це не змінює жодною, жодним чином сутності цього вислову, яка, з моєї точки зору, полягає в наступному. Російські воші, вони відомі, вони вороги, і ми про це знаємо. А от українські гниди, які радяться в вишиванки, володіють чудово українською мовою, співають навіть гімн, прикладаючи руку до серця, вони такі самі зрадники, воші, вони такі самі вороги. Але той факт, що вони рядяться під прихильників України, під українських громадян, розповідають про любов до України, про свої проукраїнські погляди, вони стають набагато небезпечнішими, ніж відкриті вороги. Ось в чому полягає сутність цього вислову.
Відчуття дуже дивне. Дуже дивне, коли в українському суспільстві, виявляється, можна Можна абсолютно зневажливо відноситись до своїх же співгромадян?
І одразу миттєво починається маніпуляція. Мовляв, як, як же ж можна ставитись з зневагою до своїх співгромадян? Шановні, скажіть мені, будь ласка, тих покидьків, які зараз палять автівки українських військових, які вербуються російськими спецслужбами і намагаються підірвати чи то відділки поліції, чи відділки Т Ц К, до цієї всієї нечисті теж треба ставитись з повагою, толерувати їх, бо вони теж громадяни України. А як, з якою повагою та толерантністю треба ставитись до відомих, на жаль, на жаль, відомих українців? Захарченко, Плотницького, Гіві того самого, теж з повагою і толерантністю? Да? Дійсно так вважаєте?
Причому ці громадяни хочуть країні миру, добра, справедливості.
Ви не повірите, але точнісінько з такими самими тезами свого часу перевзувалась заборонена партія регіонів в опозиційну платформу «За жизнь». Згадайте ті соняшники. Ми за все хороше, ми за мир, за справедливість, за життя. Риги недобиті. Ось вони повилазили.
І ця війна зробила нас з вами ворогами одне одному.
Цікаво, а на що ж розраховують оці опариші? З першого моменту повномасштабної агресії переважна більшість українців почала чинити супротив підступному подлому, кровожерливому північному сусідові. І в той самий момент, одномоментно практично, з'явились отакі от агітатори-опариші, які почали отруювати українців. Мовляв, ми ж за мир, не треба чинити супротив агресору. Ну ми ж за мир, навіщо?
Що б ти не сказав, якщо воно комусь не подобається, і цей хтось має якийсь медійний ресурс, чи розкручену аудиторію, чи просто може вилити на тебе бруду, вони це будуть робити. І ніяких стопів немає. Ніяких немає стопів.
От про ці стопи я, не знаю, сто разів чув в різних аудиторіях різних телевізійних каналів, на яких я брав участь в програмах за участі ригів. Я це чув від Мураєва, від Королевської, від Рабіновича. Від всі вони в один голос закликали до, до миру. Ну, не треба з один одним так сваритись, ви надто агресивні. А насправді, чим вони займались всі ці роки, ви самі добре знаєте. Думаю, вам також добре відомо, як саме вся ця нечисть готувала повномасштабне вторгнення, збираючи державну інформацію, яка містить державну таємницю, передаючи її нашому ворогу. Ну і врешті-решт, де зараз опинилась переважна більшість оцих мерзотників, вибачте, не можу слів підібрати, важко стримуватись. Вони зараз в переважній своїй більшості переховуються саме на території Росії. А деякі з них навіть стали так званими губернаторами нових земель. Я згадую один з ефірів, якщо я не помиляюсь, на Мураєвському каналі «Наші», в якому я брав участь в дискусії з Євгеном Балицьким, який на той час, під час того ефіру, здавався ну таким проукраїнським, ну таким же поміркованим, таким же миролюбним. А зараз ця сволота вилізла в якості губернатора.
От коли ми говоримо про повернення тимчасово окупованих територій, ви уявляєте собі,
Чергова маніпуляція професора. Як ставляться люди на окупованих територіях? Та мені, відверто кажучи, начхати на те, як для, до цього ставляться ждуни. Далеко не всі громадяни України, які опинились волею долі на окупованих територіях, є ждунами. Є ті люди, які і зараз, перебуваючи на окупованих територіях, продовжують чинити супротив. Заради таких людей ми маємо звільняти ці території, заради того, що це наші землі, українські, а, вибачте, не ждунські. І мені абсолютно начхати на те, як будуть реагувати всі ці покидьки на чолі з Сальдо, на чолі з Балицьким, і там їх ще можна вагон перераховувати. І тому не треба ототожнювати і об'єднувати всіх людей, які опинились на окупованих територіях. Маніпуляція.
як там пропаганда російська, показуючи, що на підконтрольній території патріотично налаштованого доктора наук, професора можна назвати опаришем, тільки тому, що він е, На боці миру і завжди був на боці миру.
Отакі миролюбці з партії регіонів, ну, точніше О П З Ж, з чотирнадцятого року пропонували не чинити супротив, а погодитись на ті умови, які вже тоді пропонувала Росія. В чому полягали взагалі сутність? Україна визнає суб'єктність так званих двох народних республік Луганської та Донецької і створює відповідно федеративну державу. При цьому такий собі один з очільників російської делегації Дмитро Козак, між іншим, теж народжений в Україні, він наполягав на конструкції, побудові конструкції під назвою «Асиметрична федерація». Що це означає? Це означає, що ці два квазі-утворення, отакі малюсінькі, вони мали би право вето на всі зовнішньоекономічні та зовнішньополітичні рішення центральної влади країни. Це означало би, що Плотницький завжди міг накласти вето на просування України до Європейського Союзу, а його, в лапках, колега з Луганська мав можливість накласти вето на проведення, наприклад, спільних навчань з країнами НАТО, взагалі на ідею просування України в бік членства до НАТО. Ось до чого нас спонукали от такі от миротворці, як цей опариш.
Патріотично налаштованого доктора наук, професора можна назвати опаришем.
На тому, що я назвав опаришем доктора наук та професора, ця людина протягом тринадцяти хвилин звертає на це увагу, ну, разів п'ять щонайменше, що свідчить про певну вразливість та самозакоханість. Між іншим, на це звертають увагу і деякі з його глядачів. Але справа не, не в тому, справа в іншому. Судячи з того, що каже ця людина, з його світогляду, наукове звання, ступінь професора, та, точніше, ступінь доктора наук та звання професора, це має бути якоюсь індульгенцією від того, аби, скажімо так, якісь там публічні особи не дозволяли собі ображати пана доктора наук та професора. Так от, я хочу нагадати цьому доктору наук та професору, що існує ціла армія покидьків з докторськими ступенями та званнями професорськими, починаючи від різних Ківалових і закінчуючи Медведчуками.
які, маючи подібні наукові ступені, дозволяли собі, ну, м'яко кажучи, дії та висловлювання, які викликають обурення. Є, ну, ціла армія науковців, які ще з чотирнадцятого року чинять супротив агресору, ворогу Росії. Є ціла армія науковців, які не змирились з окупантами і, як мінімум, просто виїхали цілими вищими навчальними закладами, виїхали з окупованих територій. А є погань, яка погодилась і співпрацює з окупантами, створюючи псевдонавчальні заклади, легалізуючи ці навчальні заклади і в подальшому отруюючи українських дітей російською пропагандою в цих навчальних закладах. На завершення, друзі. Людина може мати в минулому чимало різного роду заслуг. Вона може бути науковцем, в тому числі дуже відомим, в тому числі міжнародно визнаним, знаним науковцем. Вона може бути відомим артистом. Але оцінювати зараз за нинішніх умов я, наприклад, її буду виключно за її висловлювання та дії в поточний момент. Я не можу бути толерантним по відношенню там, до Повалій, до Корольової, до Лорак, попри те, що вони українські знані співачки. Вони зрадниці. І тут для мене особисто ніякої дискусії немає і бути не може. Хай щастить.